Всім привіт! Сьогодні продовжуємо читати історії жіночих форумів, тому якщо ви вперше на цьому каналі, подивіться, придивіться і обов'язково підписуйтесь. Якщо не вперше, вже постійно дивитесь мої відео і ще чомусь мені не зрозуміло, чому досі не підписані, підписуйтесь. Я сьогодні підготувала для вас неймовірні історії з жіночих форумів. Перша історія в нас така. Чоловік щодня робить мені зауваження з приводу зайвої ваги. Вчора ти як свиноматка, що поїла вже свого часнику. Щось е, я уявляла зауваження якось, ну, трошки, е, <clears throat> це прям не зауваження, це, це піздець. Сьогодні, ого, який же в тебе живіт, як у вагітної, груди лежать на животі. Груди в мене обвислі самі по собі, і це ще було до набору ваги. Каже, що це для здоров'я шкідливо, але я вважаю, що це відмазка все. Насправді тобі це не подобається просто. А кому це подобається, каже. На роботі колеги ще повніші за мене, і всі заміжні, і чоловіки на руках їх носять, і нічого. Мій каже, а звідки ти знаєш, що їх це влаштовує? Я кажу, ну не влаштовує б, знайшли б когось іншого. До слова, я не збираюсь через чоловіків на дієтах сидіти. У мене для пані дуже погані новини. Зауваження то little інше. Мій чоловік зараз оціне напише в коментарях за це еліту. Так, почитаємо коментарі. Я не знаю, може тут більше деталей, але нащо тут ці деталі? Мені здається, її чоловік, ну, дуже негарно вчиняє. І це аб`юз, це, ну, це не може так людина, яка кохає, ну, от прям такими словами е, обзивати, це не зауваження, це обзивання е, коханої людини. Можна ж якось, якщо тебе щось не влаштовує, якось сказати це по-іншому, враховуючи почуття коханої тобі людини. Ладно, коментарі. Так, тут і радять з'їсти його. <laughs> О, теж хірасія зауваження. Погоджусь, це не зауваження. Так, свиноматка прямо так і говорить, як можна далі після такого жити з ним. Погоджуюсь. Так. Питають у авторки, яка в неї вага, і що кажуть, що мужик її хамло. Авторка каже, що в неї вісімдесят кіло.
Да, там до свиноматки ще не знаю, скільки разів. По вісімдесят. Чоловік жахлива людина. Так. Кажуть, що це не так уж і багато, і що ваш чоловік козел, погоджуюсь. Та навіть якщо і більше, він не має права так взагалі по-хамськи виражатись, я погоджуюсь. Ріст у авторки сто шістдесят чотири сантиметри. <laughs> Питають, а чоловік сам з кубиками, з широкими плечима. Чоловік ваш козліна, конечно. Но в зал вам би піти не заважало. Як його можна взагалі кохати після таких слів? На зло йому б зробила б фігуру класну і помахала йому ручкою. Всі, коротше, кажуть, яка б вага не була, це не можна так кохану людину обзивати, погоджуюсь. <laughs> О, запросіть мене в гості, він побачить мої сто і ви йому тростинкою будете здаватися. Авторка каже, що її все влаштовує. Ну, та це саме головне. Ну, брав він вас заміж, та в якому взагалі, в якій вазі? Чоловіка теж зрозуміти можна. З ним тепер живе зовсім інша людина, а то він от лишився такий самий, як і вона його брала, е, ну, виходила за нього заміж. Блін, треба придумати, чому, чому тільки жінок це взяв, брав заміж, як якийсь, я не знаю. А тут, коротше, готуйтесь до розлучення. Теж кажуть, а мужик типу не облисів, там не стоптався і красунчиком лишився. <laughs> Погоджусь. Так, давайте ще один. Авторка каже, от, на цьому і завершимо і висловимо наші думки. Авторка каже, що чоловік і облисів, і посивів. Ну, то хай йому скаже, хай піде в дзеркало, подивиться, там щось себе примарафете, і потім буде дружині щось розповідати взагалі. А ви що думаєте, як вам такі зауваження? Чи вважаєте ви взагалі це зауваженням? Бо я ні. І що б ви такому чоловіку відповіли? А ми переходимо до наступної історії. Доброго дня! Хотіла почути думку зі сторони. На Пасху приїхала з сином до своїх батьків в гості. Вони живуть з сином, невісткою і внучкою одинадцяти років. Тільки переступили поріг, вибігає дитина і починає зі слів «Чого ви сюди приїхали?» Я їй відповідаю, що приїхала до своїх батьків, на що вона каже «Ні, це моя хата». Я сказала на неї хамка.
Мама все це чула і сказала, що я не права. Звісно, я визвала зразу таксі, і ми поїхали додому, з ними за столом не сиділи. Ця ситуація не вперше повторюється, раніше закривала очі, але цього разу це був край. Напишіть, що думаєте про це. Дуже інтересно. Мені здається, пані трохи е, перегибає з реакцією, наче їй теж одинадцять років, ну вони там живуть, дитина там живе. Вона, ну, вважає це своїм ну, будинком і, можливо, навіть, ну, домом. І, можливо, вона навіть не мала нічого там поганого, коли питала, чого вони сюди приїхали. Ну, діти не всі можуть, ну, хоча одинадцять років, не знаю, там підбирати якихось слів. Може, ну, просто вона дійсно питала, чого вони приїхали. Почитаємо, що тут пишуть в коментарях. Так, хтось теж поїхав би. Добрий день. Це, походу, психолог відповідає. Скоріше за все, справа не в цій безпосередньо ситуації. Я погоджуюсь. Є старі незакриті емоційні рани. І, скоріш за все, питаннячка до її там батьків і там, скоріш за все, можливо, навіть питання до своїх батьків. Можливо, в вашому житті раніше вже були ситуації, де вас не приймали, не захищали, де потрібно було терпіти. І нинішня подія просто відкрила ту стару біль. Задайте собі питання, коли я почувалась чи почуваюсь небажаною або непотрібною. За, ну, там, на консультацію, ладно. Мені теж здається, що питання зовсім не в цій дівчинці. Так, кажуть, що значить батьки її змалечку так говорили про дитині, вона це запам'ятала. Ну, як дитина там живе, вона вважає це своїм домом. Можливо, навіть її батьки нічого поганого там за свою сестру е- і дочку не казали. Ну, в неї, напевно, страх, що ви колись скажете, що ваша хата теж, і почнете ділити з ними майно. Ні, ну люди різні бувають, можливо, там вже брат з дружиною розмовляє, як там вони потім поділять цю хату. Також кажуть, що значить вона щось чула від батьків, живуть на шиї у ваших батьків і навіть не дозволяють вам приходити в батьківську хату. Поговоріть з батьками і невістку поставте на місце, хай керує власному будинку. Так, здається, але не здається, ви там ніхто і вам там не раді, навіть батьки.
Так, дитина відверто невихована. Колись приїхала до куми, вибігає її син трьох років і кричить: «Мама, кума приїхала», а потім мене запитує: «Кума, ти мені щось привезла?» Я кажу: «Ні», а він повертається йти і видає: «Нахуй ви тоді сюди приїхали?» <laughs> Малому вже тринадцять, а ми досі згадуємо і сміємось з цього. Так, питають, чи серйозно вона образилась і поїхала через дитину, там, чи ви до батьків приїхали, чи до цієї дитини. І я б посварилась з усіма, малу на місце поставила б, мамашу б теж, бо батьківський дім ваш теж. М-м, як не подобається, хай сидять і плачуть, жесть, ненавиджу наглих дітей, не розумію дорослих, які відносяться по-різному до своїх рідних дітей будь-якого віку. А ви що думаєте? Якщо чесно, я, е, ну, це дитина, ну, вона її, е, як цей малий з коментарів, нічого їй такого не сказала. Просто вона не спитала, чого ви сюди припхалися. Ще щось. Вона запитала, якщо чого ви сюди приїхали. Можливо, вона дійсно просто поцікавилась, чого вони приїхали. Треба якось легше до дітей е- відноситись. І це зовсім не означає, ну, просто можете зі мною не погодитись, можливо, ви якось в цих словах щось по-іншому побачили, але мені здається, це можна було спокійно поговорити. В, в дівчинки, мені здається, просто не закриті якісь питання, це як е, буває там між братами і сестрами, ну, взагалі між е, братами і сестрами. <laughs> Невирішені якісь там з дитинства питання, можливо, ревність там до батьків. І вона, мені здається, більше на це обідала, що тепер вона приїжджає, а вони там живуть, дитинку то люблять, сина люблять, невістку люблять, а от вона приїхала і їй червону доріжку не постелили, в жопку не поцілували, не знаю, якось так. Мені здається, в цій ситуації можна було б трішки простіше і сісти потім там і поговорити, що їй це було неприємно і чому взагалі так. Ну, вирішувати це питання не з дитиною, а з дорослими. А ви що думаєте з цієї історії? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Прийшла в гості до подруги, давно не бачились, їхала з іншого кінця міста, півгодини приїжджаю, а на столі з частувань тільки цукерки й торт, чай, кава, подруга в декреті, дитині два роки. Час був, аби щось мінімальне приготувати або замовити. Таке відчуття, ніби й не чекали. І гроші, і можливості, все є. Засмутила ситуація, як би ви до такого поставились?
Пані чекала, що там, поляну, якусь червону рибу, гуску запекли. Ну, то, що вона в декреті і дитині два рочки, зовсім не означає, що вона зараз встане. Я взагалі не розумію оцього. Я бачила нещодавно в Threads е, така дискусія, типу дівчинка розповіла, що вона приїхала, зайшла, проходила повз там, якщо я не помиляюсь, е, там до подруги, а вони замовили піцу. І, типу, та дівчинка сказала, до якої прийшли в гості, в кінці, типу, що бабусіки за піцу половинку ганить, чи це норм? Давайте почитаємо коментарі. Так. Питаю, чи в неї є діти, вона пише ні. Воно і видно. Так, питаю, чи з пустими руками в гості прийшли, і чи ви до подруги поїсти приїхали, чи на що? Авторка каже, що вона не з пустими руками приїхала, дитині там щось купила і торт. Ну, <laughs> кажуть, торт то найлегше. Чому ви нічого не приготували в гості? Погоджуюсь, треба було що ж, там якийсь салатик накрошити. Авторка каже, що справа не в їжі, а в тому, як тебе чекають. Ну так тебе чекала, не... <laughs> Мені здається, повний накритий стіл взагалі не ознака того, наскільки тебе чекали. Кажуть, що їй треба було вдома поїсти чи в дорогу собі взяти поїсти. І що? Купи їжі і нагодуй подругу в декреті, розгрузи її, а не нагрузи сама. Хрінова ти подруга. Я погоджуюсь. <laughs> Це був жарт. Але, ну, та дійсно, от в тому та справа, людина в декреті, дитині два, го, два рочки, вона, певно, там хату, є різні діти, можливо, там така дитина, що там хату просто перевертає. І, ну, нема часу, натхнення і бажання неї не то, що жити, а ще й столи накривати. Треба якось, ну, з розумінням ставитись, навіть якщо б в неї не було е, дитини, в неї може бути купа справ, їй може бути погано. Я взагалі цього не, не розумію. Якщо щось не так, зайди і запропонуй, давай швиденько щось із того, що поблизу, давай щось замовимо. Не з цього таку трагедію роздувати. Бред. Авторка каже, що вона їхала півгодини, можна було і салати якісь придумати, і на стіл поставити. Можна було щось придумати і не їхати до тої бідної подруги в гості. Питаю, чи секундомір купила.
Так, півчаса. Час поїхав. Питають, що вам заважає піти в магазин, купити щось випити і закусити. Погоджусь, а ви що думаєте? Як потрібно зустрічати таких е, подруг? Чи потрібно їх взагалі е, зустрічати? Права вона, не права? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чоловік жлоб, чи в нього просто такий характер? Живемо втрьох, я, мій син і чоловік. Іноді він привозить цукерки, печиво в коробках від матері і каже, це хай лежить, це мені дали. <laughs> А це точно чоловіка не син. Я солодке не їм, тож мені все одно, хай зберігає, скільки хоче. В нього такий бзік, якщо це його, то чіпати не можна, обов'язково треба питати. Ой, господи. Нещодавно син побачив коробку з печивом і питає, типу, чи можна? Бери, кажу, тільки там кілька коробок. Але що я потім вислухала, скільки бруду він на мене вилив. Чому взяли без дозволу? Це я приніс. То це я якась неправильна, чи він уже загинає? Таке відчуття, що там не чоловік, а дитинка трьох років. Цукерочку забрали, бідна дитина. Е, що тут в коментарях? Так, пишуть, що це стиль по життю. Не змогла би жити з такою людиною, не те, щоби там в ролі чоловіка, а й взагалі на одній території. І якби родичі взагалі, можливо, такі були. І як можна взагалі хотіти з ним сексу? Він же бидло. Він такий бідний, що труситься через печиво. Та я думаю, не в бідності справа. Матуська печива передала. Якщо він ці е, коробки з печивом не на продаж, там не передарювати комусь вирішив, а просто їсти, то там він жлобяр. Та блін, що не можна одну коробку? І це, це моє, не можна. Авторка каже, що житло в них орендоване, тримає до останнього і потім може комусь там віддати, як на презент. Блін, я згадала, в мене так, ну мені ніхто не казав, це моє, це не можна. Там Я маленька була там, мама вихователькою працювала, і тож надарять на якісь свята коробки з цукерками. І вони так і лежали в холодильнику, знаєте, поки не побілішають. Ну, я не дуже любила такі шоколадки. Ну, типу, взагалі, типу, я просто за те, що потім це була б звичка оця передарювати. Ті бідні цукерочки ходили з одного свята на інше. І пакети. Так, бзік якийсь в нього, що це його там чіпати не можна, чи потрібно обов'язково спитати. Якщо знали про цей бзік, чому не спитали в нього дозволу? Скандалу хотіли. Чоловік ваш жлоб, але ви про це і так знали. Авторка каже, що він там, наче, типу, і не жадібний, просто аргументує це тим, що, типу, чому без взагалі спросу берете? Ну, а чого тоді не запитали? Ой, тут пішло, хто готує, хто купує, хто прибирає, чия квартира, типу, альо, пачка печива. <laughs> Що якщо е, живеш там, я не знаю, чи якщо ти там готуєш чи не готуєш, і живеш у чоловіка на квартирі, то що, все, ну, типу, пачку печива не можна взяти? Без отак прийти, спитати, а можна, будь ласка, взяти печиво, чи не можна, то захочеться, будь ласочка, отак треба. Бред. Так. Саме страшне для дитини – це бачити, як його мама заради члену живе з усякими неадекватними бидлом, які навіть печивом давляться. Автори, скажіть, вам не стидно жити з таким? Чи головне взагалі пітюрка? Просто потім ви будете хотіти від своєї дитини поваги до вас, а її не буде. Потім не дивуйтесь і не питайте взагалі чому. А ви що думаєте? Чи <laughs> треба питати дозволу, чи дружина була з дитиною не права, чи чоловік, чи це бзік, чи це нормально взагалі отак приносити щось до хати і казати не чіпайте, це моє. Що думаєте з приводу цієї ситуації, пишіть в коментарях, а ми почитаємо ще одну історію. Так, невістка купила каструлі, вибрала найдешевші, наче якісь жебраки. Я ж просила хоча б сковорідки, сковорідку взяти чавунну, а, але їй тефлонову захотілося. Я вже шкодую, що допомогла їм з квартирою. Такі невдячні, розуму навіть не вистачає обрати нормальний посуд. <laughs> Я вангую, її зараз в коментарях засруть. Лахудра ваша невістка, <laughs> погоджусь. Не може навіть сковорідку сама собі обрати. Ужас. А труси вона хоч правильні купує собі чи ні, а синочку? <laughs> Виганяйте з квартири терміново. Отже ж гадіна, як вона взагалі так могла? А ще й синочку, корзиночку з цієї сковорідки готувати. Ужас, що твориться, погоджуюсь. <laughs> Невістка молодець, ви не дуже. Господи, як же ви синочку та їй віддали? Ну, взагалі дивуюсь, як це вона умудрилась. Так, забирайте квартиру. Так. Ви якась недалекоглядна, от як почне вона сковорідкою вашого синочку лупити, тоді Богу будете дякувати, що вона не чугун. Сидить тепер невістка над своїми нищебродськими кастрюлями під під'їздом і гірко плаче, що не слухалася маму. Ой, якось так. Вибачте, а ви їх пози для сексу теж контролюєте? Сто відсотків. І каже, що не могли нормально стати. Екранчик по старінки. Моєму синочку тут невдобно, ножку поправ, будь ласка. Тю, купили квартиру і без посуду. Ну що за мати така, погоджусь. Не переживайте, син почне затримуватись на роботі, купить чугунну. Ой, якось так. Давайте ще якусь одну таку се-, плюс-мінус серйозну. Так, зрада, говорити чи ні? Що б ви зробили, дізнавшись, що близьку людину зраджують? Моя старша сестра. В неї двоє дітей, п'ять років і десять місяців. Її чоловік, як я точно знаю, зраджує її вже понад рік. Каже, що їде у відрядження на кілька днів, а сам на інший кінець міста до коханки. Сварки з сестрою у нас в основному лише через її чоловіка. Спочатку вона на нього скаржиться, а потім він знову хороший, і мені не можна нічого про нього казати. Ска-, чи сказати їй про зраду, мовчати, поговорити з ним, я не знаю, що робити, не лізти. Особливо після того, як авторка сама написала, що типу вона жаліється, потім вони миряться, от вона розкаже про зраду. Спочатку ви будете дуже класна, потім вони, можливо, не сто відсотків помиряться, і ви будете гамном, ну, ще й винною.
Не знаю, з іншої сторони, ну, напевно, пасувало б сказати. Я не знаю, напишіть ви в коментарях, а ми поки почитаємо, що ж тут на форумі радять. Так, кажуть, не говорити, не говорити, тільки якщо можете підкріпити фактами. В вашій ситуації не можна казати. Варто було б сказати, звісно, але тільки якщо ви готові тримати потім удар. Скоріш за все, що вони там все вирішать і лишаться разом, а от з вами спілкування може взагалі не бути більше, та, і буде враг номер один. Ні, вона знайде сто виправдань придурку, а ви будете винна. Так, самі розберуться, не лізьте, не говоріть, не потрібно. Пропонують е, їй сказати так: Маня, твій блядун ходить до баби, е, що там в одному під'їзді з моєю подругою живе. Ти, звісно, знайдеш йому сто відмазок, але моя взагалі задача тебе просто попередити. Да, типу це якось допоможе. Краще не вмішуйтесь взагалі, блядство там на кожному кроці пройде. Коротше, тут всі радять їй нічого не казати, бо вона буде потім винна, що, можливо, вони там потім помиряться, що ще. І тут хтось ділиться, що колись найкращій подруги розповіли там про зраду, вона на наступний же день вичеркнула взагалі авторку цього коментаря із свого життя, а з чоловіком і кумою, з якою він їй зраджував, спілкується до сих пір. Хоча з чоловіком вони таки все ж таки розвелись, але потім то сходились, то розходились. Якщо готові ось к таким поворотам, говоріть, я більше ніколи і нікому не скажу, навіть під питками. А ви що думаєте, чи потрібно розповідати про зради своїм близьким людям, чи не потрібно? Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть мені в коментарях, будемо обговорювати, спілкуватись і та. Не переживайте, наступного тижня все буде як по правилам, я трошки похворіла, побавилась, буде вівторок, п'ятниця, будемо з вами зустрічатись, обговорювати прекрасні історії. І також підписуйтесь на мої тікі-токи, будете там дивитись за кулісся цього всього прекрасного процесу. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку, якщо ще не поставили, і залишайте будь-які коментарі. До зустрічі з новими історіями в нових відео. Па-па!